Ну а для правоохоронців є ще одна нагальна справа. п'ятнадцятьом українським журналістам терористи Російського визвольного фронту погрожують смертельним вироком. Серед ворогів терористів головні новинарі України, зокрема і гендиректор каналу один плюс один, відомий журналіст Олександр Ткаченко. Його і колег бойовики назвали ворогами русского міра і пообіцяли знищити. Цього ж тижня в Києві попрощалися із одним із найшановніших православних ієрархів світу – митрополитом Володимиром. Поховали його у Києво-Печерській лаврі, як він і заповідав. Перлина української духовності тим часом стала полем ще однієї битви між Україною і Росією. Втратимо церкву, втратимо Україну. Так прямо заявили про свої наміри в Кремлі. Туристи і вірники навіть не здогадуються, який лукавий план задумали у Москві, аби змінити господаря ось цього комплексу. У П Ц М П може просто зникнути. Її місце займе Російська православна церква. Справжній детектив з участю спецслужб, очільників церков і двох держав розвідав Сергій Гальченко. Хто ж займе будиночок настоятеля після митрополита Володимира? Дивіться зараз.
Якось президент Росії Володимир Путін у колі ієрархів Російської церкви сказав про нашу державу одну річ: втратимо церкву, втратимо Україну. Тоді патріарх Кирило відразу взявся до справи. Українська церква, яка під керівництвом митрополита Володимира по суті веде абсолютно самостійне життя, лякала російського президента настільки, що в Москві прийняли рішення прибрати блаженнішого. Наступ почався по всіх фронтах. З боку Московського патріархату на місце Володимира починають просувати маловідомого досі Антонія. На цій духовній особі ми ще зупинимося пізніше, бо справжній розмах задумки можна оцінити тільки дізнавшись, що головною дієвою особою мав стати Філарет, очільник Київського патріархату, якого Російська православна церква досі вважає ледь не головним своїм ворогом.
На жаль, коли захворів митрополит Володимир, до нас звернулись гості з Білокам'яної. Це була, звичайно, неофіційна зустріч з певними пропозиціями щодо майбутньої долі, подальшої долі української церкви.
Поки Янукович і сім'я виконували одну частину плану, фізично знищували Володимира, позбавляючи його можливості лікувати рак, Кремль просував другу. До патріарха Філарета всередині минулого року приїхав керівник організації «Кремлівська стратегія» Вадим Мінгальов. Його пропозиція настоятелю Київського патріархату виглядала як біблейська спокуса.
Для того, щоб тиснути на мене, пропонувалось зустріч з патріархом Кирилом на предмет можливого очолення і Київського патріархату, і Московського патріархату, і автокефальної церкви, але е, підпорядкування повинно бути патріарху Кирилу. І я е, на це їм категорично відповів ні.
Ось шматок початку цієї розмови, де київський патріарх дізнається наміри і повноваження візитерів від Кирила.
С его стороны желание есть или нет?
Есть желание. Если бы не было желания, я бы не был.
Це ще раз підтверджує, Кремль наважився на страшний гріх і розпочав повалення одного з найшанованіших православних ієрархів світу Володимира. Вустами Мінгальова Кирило висунув Філарету умови. Київський патріархат, який налічує п'ятнадцять мільйонів вірників, має відмовитися від підтримки євроінтеграції і повернутися до ідеї русского міра загалом та переваг митного союзу зокрема. Інакше, обіцяв Мінгальов Філарету, Україну все одно захоплять, але іншим способом.
Я був присутній при цій зустрічі і е, прекрасно пам'ятаю, що обіцялося, якщо Україна е, не підтримає Митного Союзу, будуть при-, приймати радикальні дії проти України, що цілісність України не гарантована в цьому випадку.
Тобто це все було з Філарету розказано?
Це все було, це все було сказано відкрито.
План з Філаретом не спрацював, та у Москви був запасний внутрішній переворот. Його початком в Українській православній церкві Московського патріархату можна вважати лютий дві тисячі дванадцятого року. Через Януковича Кремль доносить до особистого секретаря Володимира Олександра Драбинка, що блаженнішому пора зректися. На рішення відвели місяць. Тоді митрополиту Олександру вказали на претендента владику Антонія, ректора Київської духовної академії та семінарії. Він розглядався Януковичем як лояльний майбутній настоятель У П Ц. Не виключено, що пообіцяв сім'ї підтримку вірян на парламентських та президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого, а з другого боку отримав чіткі сигнали про добро з Москви і готовності синоду цей переворот реалізувати.
Так сталося, що саме його кандидатура була на розгляді Януковича, його команди, як сам патріарха Кирила. Тобто і Москва, і, і наша церква, всі були за владику Антонія.
Отець Віталій – священник Московського патріархату. Він один з небагатьох, хто говорить відкрито. Пан отець і його паства не могли терпіти мовчазну підтримку московським патріархом кривавих подій на Донбасі і провели спільну службу з отцями Київського проти війни. Тепер у нього заборона в служінні, парафію забрали.
Я чекав, що моя церква скаже своє слово, а вона замовчувала. Я знайшов такий вихід служіння з цими священниками, які кажуть правду.
Та прагнення православної громади в Україні і завдання Московського патріархату вже давно не збігалися. Втім, митрополит Антоній для патріарха Кирила є ідеальною кандидатурою. Митрополит довгий час працював у Москві, навчався у тамтешніх семінаріях і, головне, міг допомогти Кремлю позбавити У П Ц М П Автономного існування. Тож кар'єра ректора академії стрімко пішла вгору. Його просувають до священного синоду, роблять керуючим справами церкви і фактично перетворюють на другу людину в У П Ц М П. Антоній починає разом з командою Януковича працювати на повалення Володимира та його оточення. Втім, настоятель Української церкви одразу зрозумів, з ким має справу, і попри свій стан намагався боронити церкву від захоплення. Один з членів синоду передав нам унікального листа. Справжність цього документа нами перевірена.
Передчасні амбіції преосвященного владика Антонія щодо обійманого нами престолу київських митрополитів змушують нас висловити недовіру до його високопреосвященства.
Володимир попросив звільнити Антонія з займаних посад, керуючого справами церкви та ректора Київської духовної академії та семінарії. Проте члени синоду проігнорували вимогу свого настоятеля.
Йому було дуже трудно, бачачи все це, що є в церкві, і що є у нас і поміж нами.
Митрополит Софроній не схожий на інших архієпископів Московського патріархату, говорить правду і заради неї готовий пливти проти течії. Саме він після анексії Криму заборонив згадувати патріарха Кирила у служіннях.
Коли я почув, що від нього немає ніяких противоріч проти захвата Крима як частини території України, то я, собственно, і не, і не видержав, не витримав. Я просто висказав своє, своє бачення і свою думку, тому що е, об'являти війну своїм братам, я просто, я просто не міг видержати.
Один з головних ідейників автокефалізму У П Ц М П Софроній не хоче говорити про тиск колишньої влади, болить.
Мені не, не цікаво про тиск, я не хочу знати про це, тому що це тільки не буде визивати в моєму внутрі, в моєму розумінні для мене, крім скорботи, більше нічого.
Проте говорять інші, хто і як мав втілювати задуманий переворот. В Українській православній церкві Московського патріархату особистий секретар Володимира Олександр Драбинко зрозумів після виклику до тодішнього міністра М В С Захарченка.
п'ятого вересня відбулася у мене зустріч із бувшим міністром М В Д Захарченка в главку Київському, де він однозначно поставив завдання про те, що найближчим часом потрібно провести реформу в Українській православній церкві. Митрополит Володимир уже старий, хворий. Відповідно, треба задля того, щоб у виборах дві тисячі п'ятнадцятого року мати підтримку церкви, молодого енергійного предстоятеля. Ну і було відповідно вказано на особу керуючого справами нашої церкви.
Вказав на Антонія. У великій московській грі за українську церкву місця для дотримання Божих заповідей не лишилося. Янукович пильно спостерігав за перебігом подій. Як доказ – лист, знайдений у Межигір'ї. У ньому президенту-втікачу доповідають про кожен крок Антонія на шляху до посади настоятеля У П Ц М П.
Митрополит Антоній продовжує намагання заручитися підтримкою на посаду глави церкви як з боку українських посадовців, так і Московської патріархії. Так, дев'ятого лютого він провів зустріч із радником президента Сергієм Льовочкіним. десятого лютого головою зовнішніх церковних зв'язків ер пе це митрополитом Волоколамським Іларіоном Алфеєвим, а наприкінці лютого планує зустрітися з главою ер пе це патріархом Кирилом Гундяєвим.
Лояльність Кремлю Антоній постійно доводив. Ми вже розповідали про троянського коня під назвою Дари Волхвів. Православну святиню за місяць до анексії Криму на півострів привезла російська церква. Очолював делегацію тоді ще нікому невідомий Ігор Гіркін, нині Стрілок. Зараз головний терорист Донбасу. Тоді це була розвідувальна і підготовча місія нападу на нашу державу. Митрополит Володимир був проти привозу святині. Антоній всупереч волі предстоятеля керував операцією «Дари волхвів» в телефонному режимі. Він діяв особисто, хоча для цього існує спеціальний відділ.
Коли ці факти вспливли, напрошувалося відгук і владики Антонія, який це все організовував, відгуку не було. Тобто якесь мало бути виправдання, ну, скажімо, ми, ми не знали. І це знову спонукає на, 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 на добрі думки. І знову, знову мовчання.
Поки блаженніший був у тяжкому стані, прокремлівська група У П Ц вирішила вичистити церкву від команди Володимира та його оточення. Священний синод, який відбувся кілька тижнів тому, підготував плацдарм для радикальних змін в українській церкві і повне перепідпорядкуванню її московському патріархату. Було звільнено юриста, який блокував наміри митрополита Донецького Іларіона внести поправки до статуту в інтересах Москви. Звільнено всіх співробітників відділу міжцерковних зв'язків та протокольної служби. Призначено проросійських священників. Зараз чистки тривають.
Як правило, звільнення стосується осіб проукраїнського напрямку.
Якщо дивити, дивитись з точки зору політики, то це все закономірно. Все закономірно.
Вказані ротації зміни ініційовані саме митрополитом Антонієм. За нашими даними, останнім часом в Лавру постійно навідується другий секретар посольства Російської Федерації в Україні Ігор Шаповалов, який привозить інструкції. А на похороні блаженнішого був присутній Іларіон Алфеєв, права рука Кирила Гундяєва. Він провів консультації з місцеблюстителем Онуфрієм та керуючим справами У П Ц Антонієм. Ходять чутки, що на день хрещення Русі в окупованому Росією Кримському Херсонесі збереться спільний синод Української та Російської православних церков. На півострів має прибути нев'їзний нині в Україну Кирило. Він сподівається переконати змінити статут, а саме ввести так звані митропольчі округи, які будуть керуватися напряму з Москви.
Надто реальні і надто слушні чутки. Питання повернення радянського статусу екзарх... українського екзархату Руської православної церкви. Тобто ми вже не будемо автономна частина, а буде просто як... як...
Єдина є Російська православна
Ну так, просто Регіон, один із регіонів Р П Ц, і не більше. Дай Бог, щоб я помилявся.
Я не знаю, наскільки вони, наскільки вони глупі, щоб вони пішли на це.
Ми намагалися зв'язатися з митрополитом Антонієм, аби запитати, якої держави він син та про співпраці з колишньою владою, але його телефон не відповідає. Але зловили Антонія наші колеги з програми «Гроші» півтора місяці тому. Він явно розгубився.
Янукович дуже хотів, аби ви були замість Блаженнішого Володимира предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату.
Одна мудра людина сказала, що безглуздо коментувати плітки, а особливо оправдуватися перед наклепом.
Тобто вам нічого не відомо про те, що на Блаженнішого чинився якийсь тиск, чи нічого такого не чули і не знаєте?
Я не, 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 нічого не, не був.
Зараз місцеблюститель митрополит Онуфрій та друг Кремля митрополит Антоній вважаються найреальнішими кандидатами на місце Володимира. Собор відбудеться тринадцятого серпня. Ходять чутки, що нинішній місцеблюститель Онуфрій вже нібито написав рапорт і висловив підтримку Антонію. Усім цим Антоніям і їхнім змінам якраз і протистояв хворий Володимир, який виступав за об'єднання українського православ'я, поступовий вихід У П Ц з-під юрисдикції Російської православної церкви та отримання автокефалії. Після повалення Януковича у промосковських ієрархів У П Ц М П відчувалася розгубленість, проте зараз вони знову показують залізну вірність Кремлю. Віряни ж налаштовані інакше.
Після подій в Криму, а тим більше після Донбасу, що зараз відбувається, багато парафій, багато громад налаштовано перехід Київський патріархат. Є такі громади, що хочуть самі перейти без священника, а є такі навіть із, із священнослужителем, з настоятелем. Це є логічний наслідок цих всіх подій.
Саме віряни будують храми та приносять гроші на гарне життя тих, хто мав би служити Богу і пастві. Під впливом Москви дехто забув, що коли відвернуться віряни, храми залишаться порожніми. Сергій Гальченко, Ігор Ткач, Геннадій Шульга, Володимир Остапенко, Іван Павлович, Тимофій Кущій та Дмитро Большаков. Т С Н Тиждень, один плюс один.